Учаснику, в лапках провокатору, який осмілився на двадцять п'ятому році незалежності підняти червоно-чорний стяг, стяг наших героїв. Михайло Галущак, будь ласка!
Слава Україні, шановне товариство! Героям слава! Власне, через цей червоно-чорний прапор, через цей банер мене було і затримано. Я прийшов минулої неділі в село Гуту Пеняцьку, колишнє село, яке було спалене німцями, для того, щоб шанувати пам'ять українців і поляків, які загинули в цій війні. І для того, власне, щоб привернути увагу до проблеми руйнування українських могил на території Польщі. Якось недавно, ще на початку листопада, я проводив подібну акцію на Личаківському цвинтарі, і тоді вона називалась «Католицька Польща чи більшовицька Росія». Насправді ті речі, які відбуваються зараз в Польщі, вони все більше нагадують якусь більшовицьку Росію, тому що саме більшовицькій Росії валили хрести, валили церкви. Не, не один з вас це знає не лише з, роз, з книжок, але й з розповіді своїх близьких. І те, що ми зараз сьогодні відбу-, від-, бачимо на території Польщі, це, власне, не вкладається в якесь розуміння християнської держави, чи, як Польща називає себе, католицькою державою. І коли люди починають говорити, що це якась провокація, знаєте, ну, коли ти в християнській державі вимагаєш відновити хрест, невже це провокація? Якщо це провокація, то тоді хто ті, хто називають це провокацією? Якщо йде мова про червоно-чорний прапор, тому що, власне, з нього все і почалось, до мене почали масово підходити поляки, які почали на нас на українській землі говорити: знімай цей прапор, це прапор, під цим прапором вбивали, вчинили геноцид проти нашого народу, це прапор бандитів. Один взагалі підійшов і почав розказувати, що я хочу, щоб твоїх дітей так вбивали під цим прапором, як, як, як вбивали моїх там дідусів. Тобто ми бачимо, що це насправді суспільство хворе. Але е, факт того, що я розгорнув цей прапор не десь під Варшавою, а я розгорнув його під Львовом. Я розгорнув його як символ боротьби українців за свою незалежність, що я, власне, полякам і сказав, тому що кожна нація має право бути незалежною, кожна нація має право боротися за цю незалежність. Вони мене не зрозуміли. Це було, це, повторюю, це їхнє якесь хворобливе уявлення про наше минуле. До мене потім підійшли працівники правоохоронних органів і також сказали зняти цей червоно-чорний прапор, бо, вибачте, їм він не подобається і, можливо, це не вписувалось в ту картинку, ту картинку, яка була для польських ЗМІ, та? Тому що все було, все було в жовто, все було в біло-червоних прапорах, дуже мало було, власне, українських, і тут, бачите, це буде червоно-чорний прапор. Вони підійшли до мене, я в них спитав, на основі чого цей червоний прапор є заборонений в українській державі. Вони довго думали і тоді вирішили причепитись, власне, до цього банера і сказали, що це є організований мітинг. Знаєте, в часи Януковича було Питання, що більше трьох не збиратись, тому що це вже мітинг. Так виходить, що для цієї держави навіть один це вже масовий мітинг, який становить велику небезпеку, який ледь не готовий підірвати цей режим. Якщо це так, то я дуже радий, що власне червоно-чорний прапор, що це є далі прапор боротьби, що це є прапор боротьби за соціальну і національну справедливість. І якщо я там був один і для них становив велику загрозу, ви можете зараз собі уявити, яку ви зараз сьогодні становите загрозу для цієї держави, стоячи під, цим, під цим червоно-чорним прапором. Так вас десятки, можливо, і сотня. Але це та, це та еліта і та, та рушійна сила, яка може зробити не одну революцію, яка може виграти не одну війну. І ми повинні сьогодні застановитись на тому, що, що якщо ти хочеш воювати проти когось, тобі потрібно знати, проти кого ти воюєш. Тому що дуже важко воювати проти когось і не знаючи, хто він є, так? Ми сьогодні вже виокремили, хто є в нас зовнішній ворог. Сьогодні ми маємо собі поставити питання, хто є нашим внутрішнім ворогом. Тому що це якраз внутрішній ворог і роз'єднає нас всередині. Він нас послаблює. Він проводить свої диверсійні операції, він саботує багато реформ в тій державі, за які ми боролися, за які ми стояли. Кожен із вас хоче жити в нормальній державі. Кожен із вас готовий віддати своє життя, так? Саме українці в цій державі борються за цю державу, але якось так виходить, що не українці користаються з цієї держави.
Як людина може прожити зиму?
Ми маємо бути національними егоїстами, тому що саме національний егоїзм, він не передбачає чогось поганого. Це є любов до, до колективу, любов до спільноти. Але цього ми не бачимо від сьогоднішньої влади, яка готова поступати з українськими національними інтересами, тому що при владі є прості клептомани, які мають хворобливе уявлення про цю владу, які хочуть тільки нажертися, накрастись і е, дограбувати цей народ, все, що в нього залишилось. Ми не повинні цього допустити, тому що ми повинні бути відповідальними, так? Іван Франко писав, що кожен думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти отвіт. Як прогнешся, не достоїш, захитається, мов тінь, пропаде кривава праця многих-многих поколінь. Власне, товариство, ви сьогодні повинні бути відповідальними не лише за минуле, але й майбутнє. Тому що ви належите до нації героїв, ви належите до нації тих, хто боролась на два фронти, як з одним окупантом, з другим, з третім, яка національно-визвольний рух якої був найдовше у Європі. Ви повинні бути горді за свою націю. Французи є таке прислів'я, що той, хто знає історію Франції, не впадатиме у відчай. Ви повинні запам'ятати, що той, хто знає історію України, той не впадатиме у відчай. Тому що ми нація переможців. Так же склало, що при владі є не ті. Але ми їх безпосередньо змінимо, і прийдуть ті, хто буде любити Україну, прийдуть ті, для кого Україна буде понад усе, і Україна буде для українців. Слава Україні!